Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Я сьогодні хочу вам запропонувати такий цикл, скажімо так, тем про наші богослужіння. Бо багато ми говоримо про євангельські е, події. А от що саме відбувається на службах, що таке, що, які символічні значення цієї служби, ми не знаємо. Десь, може, хтось чув, десь хтось комусь щось сказав, і все. Більше інформації ми не маємо, і ми не знаємо, чому батюшка то виходить, то заходить, то закриває ті царські ворота, то знову відкриває, що йому найметься, сів би там ото собі да й молився. Ні, треба то туди він іде, то туди він іде. Нащо воно так робить? І чому воно так довго? Ой, швидше б уже відслужилося. Щоб таких думок не було, треба з розумінням віднестися до самої поняття служби. Тому що символічних значень самого таїнства надзвичайно багато. А ще більше домислів, різних думок. От я так захотів, і отак от робіть, бо я так хочу. І мене не цікавить, правильно воно чи неправильно, отак ми робили завжди, отак і робіть ви. Або мені так хочеться, щоб ви так робили, от так ви і робіть. І коли людині починаєш доказувати, що людина добра, це є служба, це є якісь традиції церкви. Ні, не можна. От робіть так, як я хочу, бо я це так хочу. Тому давайте ми розберемося не за одну службу, звісно, ні, за декілька е, неділь ми розберемо усі оці наші богослужіння, що відбуваються. В минулу неділю мені запропонували, от, уже коли підходили до Христа, кажуть, розкажіть. І справді, треба розказати, треба.
Починається служба з проскомідії. От, священник виголошує «Благословен Бог наш» в, е, в вівтарі, царські врата закриті, катапітасма, це занавість, оця занавість, катапітасма закрита. Починаємо «Благословен Бог наш». І хор починає читати часи, третій і шостий час. Це ми пізніше про них поговоримо. Починається проскомідія. Проскомідія з грецької мови означає приношення. Приношення. В Старому Завіті, ви знаєте, і в Євангелії написано, що приходили до храму, бідні люди приносили в храм голуба, багатші люди приносили ягня. Так? І клали, священники клали на жертвенник, розділували його, е- жарили там, як хто, якщо читали, як я задавав на минулих тижнях, задавав е, прочитати е, першу книгу царств, так, або перша книга е, Самуїла, да, то там було вказано, що як вижарювалося, що вибиралося, ну, тобто все, там все розказується. І хто мав право споживати ті приношення.